Тільки приїхала, так спішила, хотіла швиденько познімати, щоб було вуличне освітлення, але затягнуло небо і вже виходимо із того, що є. Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде присвячене моїй базовій декоративній косметичці на цю весну. Ключове тут базові. В цьому відео я покажу вам саме ті мої улюблені фаворитні продукти, якими я користуюсь кожен день, коли збираюсь на роботу, вранці фарбуюсь, і це моя база. І це те, без чого я не створюю жоден із своїх макіяжів. Якщо вам цікаво, будь ласка, продовжуйте перегляд. В своєму макіяжі, денному макіяжі, базовому макіяжі я не використовую ніколи бази, але я зволожую, звичайно, шкіру, тобто доглядаю за нею, і після нанесення крему проходить кілька хвилин, ну там 10-15, і тоді я вже переходжу до створення макіяжу і обираю тон. Два моїх улюблених тону – це Enough, у мене з Gold Snail, ось цей от з равликом, у відтінку 13-му. І Міша, у мене два відтінка, це легендарний BB крем, я його просто обожнюю. Чому два? По-перше, Enough, він має трошки для мене менше покриття, я його люблю використовувати, коли на шкірі, ну, можна сказати, нічого немає. Маленькі якісь недоліки він, звичайно ж, перекриє вам, але Міша для мене перекриває більше. Коли я хочу більш щільний тон, більш матовий, я обираю його. Enough – це така для мене облегшена версія, але їх я обожнюю однаково сильно. Бачите, да? Відтінок 21 у мене взагалі практично закінчився. Це відтінок 23, обов'язково придбаю ще 21, тому що по відтінку вони мені зараз якраз підходять. 13-й від Enough трошки світліший за 21-й Міша, але все рівно я їх так намагаюсь комбінувати, і мені дуже подобаються ці два тона. Пудру для обличчя я використовую рідше, але я завжди пудрюсь метеоритами. Метеорити від Guerlain, у мене відтінок 3 Medium, і це просто, знаєте, той випадок, коли ти не очікуєш абсолютно якоїсь феєричної дії, але на обличчі вони виглядають просто потрясно. Це сяйво. Метеорити дають шкірі сяйво. Але не таке, я не люблю блискучу шкіру, у мене комбінована шкіра, я завжди її намагаюсь припудрити або використовую такі напівматові тони, але я не люблю ефект перепудреного обличчя. Оце я думала, я дуже хотіла спробувати їх, але я думала, що мені вони скоріш не сподобаються, ніж сподобаються, через те, що все-таки я знала, що вони будуть давати такий сяючий ефект. Але це не блиск, Це сяяння обличчя. Вони дуже-дуже гарно виглядають на шкірі. Я обожнюю просто використовувати їх на кожен день, і у мене реально вони, ну так, ну, до речі, давно вже у мене, з минулого року у мене оця ця баночка. Розхід у неї невеликий, але я бачу, що я, ну так прям трошечки його вже цих таких шариків, кульок, їх стає менше. Дуже-дуже люблю оцей продукт, і я вважаю, що це якраз таки та вдала покупка із люкса, яка варта того. Рум'яна я не люблю, але я обожнюю бронзер. Мені, чесно кажучи, вже стидно показувати вам оцей жах, але <laughs> зате ви можете подивитися просто, наскільки я його люблю, цей бронзер. Я не знаю, можливо, мені замовити такий самий, хоча я не хочу цього робити, тому що цьому вже дуже багато років. Це 010 Sunkissed Bronze від Catrice. Це дуже хороший бронзер, який дає максимально натуральний бронзуючий ефект. Це не скульптор, але він і не рижий. Для мене це ідеальний бронзер, і я шукаю собі. Ви мені радили в коментарях під попередніми відео, де я запитувала, але я все-таки ще собі не купила ніякий. Я, чесно кажучи, вагаюсь, я хочу щось люксове, але боюсь невдало обрати щось. Тому поки користуюсь цим, він просто нереально крутий, але він уже такий дійсно дуже потріпаний і його треба вже замінювати. Пропустила один засіб, це не показала вам Eveline коректор. Якраз таки в тих випадках, коли у мене є на обличчі якісь висипання, я їх хочу замаскувати, я використовую оцей коректор. Для мене це не засіб під очі, я взагалі не наношу нічого на синці під очима, мені вистачає тону, а от якщо є якісь певні недоліки, я їх маскую вже за допомогою коректора. Але це буває не постійно, на кожен день я його не використовую, лише у деяких випадках. Брови. Брови я не зачісую ніяким гелем, милом, використовую лише олівець на кожен день. У мене зараз Ламель Micro Brow Pencil, і у мене відтіночок якийсь там браун, як завжди. Ага, 402 відтінок. Хочу вам сказати, що це стандартний олівець, в якому щіточка з одного боку і, власне кажучи, сам олівець з іншого боку. А це мікро такі от олівчики, я думаю, всі з ними знайомі, але хочу вам сказати наступне. Мені він підходить, він мені подобається, але ще більше мені подобається такий ж олівчик від Eveline. От чомусь він мені подобається більше. Мабуть, по своїй консистенції він більш такий приємніший в нанесенні. Тобто я не можу сказати, що це якийсь не такий, але для мене він більш жорсткий і малює товщими лініями, ніж Eveline. Люблю їх однаково, не однаково, люблю їх обоє, але якщо вибирати між двома, то я би обрала Eveline, і наступного разу я просто його і замовлю. А взагалі щоденний мій макіяж брів складається лише з олівця. Очі, знову ж таки, тут буде один засіб, один продукт, засобу два, але я малюю лише вії. Я не використовую абсолютно ніякі тіні, лише в складку бронзую бронзером. Два засоби, які використовую на вії, це, по-перше, Евелайновська отака от база під туш. Взагалі це сироватка, але я якраз використовую її лише в якості бази. Вона біла, виглядає ось так, має силіконову кісточку і дуже гарно розділяє і викладає вії, які після сироватки краще виглядають з туш'ю. Мені подобається ефект більше, тому я для себе так і використовую. Туш вам покажу Max Factor False Lash Effect. Це силіконова кісточка, але вона така достатньо пузатенька і дає ця туш на віях максимально натуральний ефект. Мені на кожен день цього достатньо, але хочу ще сказати, що я ламіную вії періодично, тому що мої самі по собі, вони такі трошечки торчуни у різні боки, і плюс у мене короткі вії самі по собі, тому для мене, в принципі, туш – це невід'ємна частина щоденного макіяжу, як там <laughs> не крути. Без туші я нікуди. Оце от комбо використовую і раджу, да, і для вас. І останнє, з чого складається мій щоденний базовий макіяж, це продукт для губ. Насправді, я використовую частіше за все лише олівці або помаду в рідших випадках. Хотіла вам показати олівці для губ, але я не хочу їх радити. Чому? Тому що я зловила себе на думці, а треба, до речі, записати таке відео, <laughs> мабуть, про бренди, які ми більше не використовуємо, які я більше не купую. Тобто я довикористовую те, що є, тому що кошти вже були потрачені. Але проблема в тому, що це все підтримка країни-агресора через те, що це люкс-візаж, Ів Роше, я взагалі про них мовчу. Вони там в себе навіть на сайтах викладають те, що там вибір року там Росії, тра-та-та. Ну, коротше, я не хочу в це поглиблюватися конкретно в цьому відео, але, можливо, зніму якесь окреме про бренди, які ми більше не купуємо для того, щоб не спонсорувати країну-агресора.
Насправді, якщо вам цікаво таке відео, то напишіть мені про це внизу. Я не буду про них розповідати, я не буду розказувати, які вони взагалі, тому що я їх купувати більше не буду. От так от склалося, що на момент повномасштабного вторгнення вони були у мене, і я їх люблю, я ними користуюсь. Так, вони у мене вже давненько, тобто це не нові якісь олівці, але більше я їх купувати не буду. Порадьте, будь ласка, мені ваші улюблені олівці для губ, які не мають абсолютно ніякого відношення до країни-агресора, до Рашки. Да, чекаю ваших коментарів. І, в принципі, на цьому завершується мій базовий макіяж. Я роблю його максимально простим і швидким. Якщо вам цікаво подивитися сам процес, можливо, збиралку якусь записати для вас, то пишіть також про це в коментарях, і я з приводу цього вирішу якось, придумаю щось. А зараз дякую вам за перегляд. На цьому все. Надіюсь, що вам було цікаво подивитися це відео, і ставте, будь ласка, лайки, підтримуйте всіма можливими способами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!